Виконуємо номер 1173 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши суму двох виразів і спрости її. Завдання перше. Мінус 5 відняти х і х додати 5. Друге. 1,9 додати p і мінус 3,8 відняти p. Третє. А відняти b додати c і мінус а додати b додати 5. І завдання четверте. Мінус 4,2 додати 9,8 відняти х і х відняти 5,4 додати 19,2. Приступаємо до виконання. Запиши суму двох виразів. Отже, перший вираз мінус 5 відняти х і додати х додати 5. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Розкриваємо дужки мінус 5 відняти х, додати х і додати 5. Мінус х і х – два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю, або, можна сказати, доданки взаємно знищуються. Мінус 5 і 5 – два протилежних числа, їх сума дорівнює також нулю, або, можна сказати, доданки знищуються. Маємо 0 додати 0, отримали 0. Завдання друге. 1,9 додати p і мінус 3,8 відняти p. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Опускаємо дужки і знак плюс, який стоїть перед дужками, а доданки в дужках записуємо всі зі своїми знаками. P і мінус P – два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю, або, кажучи, доданки взаємознищуються. 1,9 віднімемо 3,8. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Маємо суму двох чисел з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа. Поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 3,8 відняти 1,9, отримаємо 1,9, отримали мінус 1,9. Завдання третє.
А відняти Б додати С і мінус А додати Б додати 5. Знову ж перед дужками стоїть знак плюс. Знак плюс і дужки опускаємо, а доданки в дужках залишаємо із своїми знаками. А і мінус А 0, мінус Б і Б 0, і залишається С додати 5. І четверте завдання. Мінус 4,2 додати 9,8, відняти х і х відняти 5,4, додати 19,2. Знову перед дужками знак плюс. Прибираємо дужки і знак плюс, і всі доданки в дужках залишаємо із своїми знаками. Так, х і мінус х 0. Тепер додамо окремо додатні числа, окремо від'ємні. Мінус 4,2 додамо мінус 5,4, а 9,8 додамо 19,2. Додаємо два від'ємних числа, ставимо їх спільний знак і додаємо їх модулі. 4,2 додати 5,4 буде 9,6. Отримали мінус 9,6. І 9,8 додамо 19,2, отримаємо 29. І тепер додаємо два числа з різними знаками, більше модулю додатнього числа, тому знак плюс ставити не будемо. І 29 віднімаємо, модулі їх віднімаємо, 29 віднімаємо 9,6. Отримаємо 19,4. Ми записали суму двох виразів і спростили її. Номер 1173 виконано.